Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Дональд Трамп вчергове обіцяє завершити війну в Україні і надає пріоритет переговорам із Путіним. 47-й президент США під час мітингу у Вашингтоні напередодні інавгурації заявив, що він припинить війну в Україні і на Близькому Сході. Послухаймо.
Я покладу край кожній міжнародній кризі, створеній нинішньою адміністрацією, включаючи жахливу війну з Росією та Україною, якої ніколи б не сталося, якби я був президентом. Третя світова війна буде страшною через зброю, яка тепер доступна людству. Ця зброя є знищувальною, тому настав час змін. За інших президентів США Росія вторглася у Грузію, захопила Крим, а за теперішньої адміністрації хоче захопити всю Україну. За президентства Трампа Росія нічого не забрала.
Ну і от щойно ми прослухали промову Трампа, яку він робив ще після замаху. Як ви бачите, він навіть тут із перебинтованим вухом стояв. Але от вчора він також знову заявив про те, що закінчить швидко війну в Україні і, звісно, війну на Близькому Сході, і зробить все можливе для того, щоб не розпочалася Третя світова. Але це єдине, що він сказав загалом про російсько-українську війну. Далі його мова була зосереджена саме на внутрішніх питаннях. Ну і Трамп пояснював, що ж він буде робити під час своєї каденції. І, зокрема, йшла мова безпосередньо на вирішення, акцент на вирішенні внутрішніх проблем, внутрішніх питань, такі як міграція, економіка і таке інше. Тому очікуємо вже дії Трампа, які невдовзі все ж таки можна буде, вочевидь, не лише почути, але і побачити. До речі, Трамп доручив своїм помічникам організувати дзвінок із Путіним протягом кількох днів після інавгурації. Про це повідомляє CNN. За даними американської телерадіокомпанії, одна із цілей розмови між обраним президентом США Дональдом Трампом і російським диктатором – обговорення можливої особистої зустрічі у найближчі місяці, щоб покласти край війні Росії проти України. Підготовку розмови вже розпочали кілька днів тому. Трамп і його команда сподіваються швидко почати роботу над планом врегулювання, який може бути реалізований у перші дні його президентства, йдеться в повідомленні CNN. Також видання нагадує, що Байден не розмовляв із російським президентом майже 3 роки. Майбутній віце-президент США Джей Ді Венс зустрівся у Вашингтоні із заступником голови КНР Хань Чженом, який прибув для участі в інавгурації Трампа.
За американською традицією, світові лідери не запрошуються на інавгурацію американських президентів. Проте у грудні низка ЗМІ писали, що Трамп все ж таки запросив на свою інавгурацію главу Китаю Сі Цзіньпіна, який потім відмовився, ну і, вочевидь, ось відправив свого віце-президента. Чому, зокрема, мова про Китай? Тому що Трамп планує у перші 100 днів президентства відвідати Китай, пише Wall Street Journal. Крім того, журналісти видання повідомили, що Трамп та лідер Китаю Сі Цзіньпін через своїх представників вже обговорили можливу зустріч. Розглядається також варіант запрошення Сі до Сполучених Штатів. Новообраний президент хоче укладати угоди із Сі, сказав виданню CNN один із радників Трампа про цілі нового президента Сполучених Штатів Америки. За словами двох джерел, Трамп висловив зацікавленість у відвідуванні кількох країн після того, як стане президентом, зокрема Індії, щоб зустрітися із прем'єр-міністром країни Нарендрою Моді, з яким у нього вже давно теплі стосунки. Якими будуть світ і Сполучені Штати Америки при президентстві Трампа – одна із головних тем у світових ЗМІ. Аналітики дають свої прогнози, беручи за основу заяви Трампа, які він зробив під час передвиборчої кампанії. Звичайно, центральна тема – це завершення війни як на Близькому Сході, так і в Україні. Видання Associated Press пише, що зараз як Україна, так і Росія зайняли жорсткі позиції щодо того, якою має бути угода щодо завершення війни. Путін навряд чи відмовиться від територій, які захопили окупанти, а Україні повинні дієві гарантії безпеки пообіцяти. Видання нагадує, що команда Трампа вже дала зрозуміти, що не залишить Київ без військової підтримки, а обраний президент США закличе Путіна припинити бойові дії, або ж Москві доведеться підготуватися до відповіді зі сторони Вашингтона.
Багато московських аналітиків скептично ставляться до перспектив мирної угоди, відзначаючи різні позиції обох сторін. Деякі стверджують, що провал переговорів може поставити Росію і США на межу прямого конфлікту, якщо Трамп вирішить збільшити військову допомогу Україні.
Ну і Росія, ймовірно, збереже контроль над 20% території України. Таку думку висловили більшість представників Байдена та Трампа у приватних бесідах. Хоча поки що не зрозуміло, чи піде Путін на переговори взагалі, пише Нью-Йорк Таймс. Росія швидше за все збереже свої сили на приблизно 20% території України, які вона зараз контролює, в рамках перемир'я, аналогічного тому, яке зупинило, але не завершило Корейську війну 1953 року, повідомило видання.
Питання майбутніх гарантій безпеки для України стане найскладнішою частиною будь-якої угоди. І також ЗМІ нагадують про те, що один варіант – це коли зупинка вогню може бути забезпечена європейськими миротворчими силами, швидше за все під керівництвом британських, німецьких та французьких військ. Але ключовим питанням тут буде готовність Трампа надавати європейському контингенту розвіддані та зброю, а також зберегти дозвіл на удари України по російській території, заявили в Нью-Йорк Таймс джерела в адміністрації Трампа. Цитую: Трамп натякнув, але не сказав, що він може відкликати цей дозвіл. А його віце-президент Джей Ді Венс був одним із провідних критиків продовження американської військової підтримки, нагадує видання. При цьому росіяни хочуть набагато масштабнішої угоди, такої, в рамках якої Сполучені Штати Америки виведуть свої війська та зброю з Європи. І щодо цього план Трампа зберігає мовчання, йдеться у статті. Сполучені Штати Америки завжди вважали, що Україна не зможе повернути втрачені території, а перемога України ніколи не була ціллю Америки. Про це пише журналіст «Тайм» Саймон Шустер. У статті «Перемога Байдена в Україні стала програшем Зеленського» він стверджує, що перемога України ніколи не була серед цілей Байдена. Також Сполучені Штати не обіцяли допомогти Україні повернути усі території, зайняті Росією, як в 22-му році, так і ще з 14-го року. Байден не обіцяв, що Україна поверне більшу частину своїх територій або навіть переживе цю війну, пише Шустер. Заяву Білого дому про підтримку України стільки, скільки буде потрібно, навмисно розпливчасті у формулюванні. Причина в тому, що, на думку Вашингтона, це виходило за межі можливостей України, навіть за значної підтримки Заходу. Це, зрештою, не стало б історією успіху. Більш важливою метою було виживання України як суверенної демократичної країни, вільної у своєму прагненні до інтеграції з Заходом. Цитує Шустер Еріка Гріна, який за Байдена обіймав посаду у Раді нацбезпеки, куруючи політику щодо Росії. Ще дві цілі, яких досяг Байден в Україні, це він зберіг єдність Заходу та не допустив прямої війни із РФ. Прямої війни Заходу з РФ. При цьому, за словами Гріна, на іншій шальці терезів стільки страждань для України і стільки невизначеності в тому, як це зрештою завершиться. Байден ясно дав зрозуміти, що захист України від Росії нерівнозначний поразці Росії, тому не дивно, що ця ціль все ще залишається далекою для Зеленського, пише Шустер.
Ну і війна в Україні могла закінчитися наприкінці 22-го року, але держсекретар США Блінкен наполіг на продовженні бойових дій, пише Нью-Йорк Таймс. За даними газети, наприкінці 22-го голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі запропонував Києву піти на переговори із Москвою, скориставшись своїми успіхами на фронті. Однак державний секретар Ентоні Блінкен виступав проти і наполягав, аби Київ продовжував бойові дії після успішної харківської операції.
Після виведення американського військового контингенту з Афганістану деякі республіканці вимагали відставки Блінкена, сприйнявши це як фіаско. Однак на початку повномасштабної війни проти України настав його зоряний час. І коли Путін готувався до нападу, Блінкен виступив у Берліні з промовою, в якій згадав, як президенти Джон Кеннеді та Рональд Рейган протистояли радянській владі і заявив, що Сполучені Штати знову захищатимуть керівні принципи миру і безпеки.
Тоді ж держсекретар брав активну участь у формуванні коаліції з близько 50 країн, які погодилися допомогти українцям зброєю, ну або ж запровадити економічні санкції проти Російської Федерації. Нью-Йорк Таймс вказує, що під час ходу війни у 22-му році сам Блінкен був не так миротворцем, а скоріше військовим стратегом. Зокрема, він підтримував постачання потужної американської зброї в Україну, часто ігноруючи більш обережні позиції деяких посадовців Пентагону. А наприкінці 22-го, коли Міллі запропонував українській стороні скористатися перемогами на полі бою і розпочати мирні переговори, Блінкен наполягав на тому, що боротьба повинна тривати. Нагадаю, що генерал Міллі ще в листопаді 22-го року говорив, що після взяття Херсона Україна досягла кращої позиції на полі бою, і тому в цей момент було вікно можливостей для переговорів. У ці подальші перемоги над Росією він, вочевидь, не вірив. Але, як бачимо, Ентоні Блінкен сподівався в те, що Україна може досягти значних успіхів і вибороти ще більш кращі позиції.